А двадцять другого квітня у Лісоводах обирали найкращого тракториста. Обласний конкурс фахової майстерності проходив на базі Лісоводського професійного аграрного ліцею. В ньому взяли участь одинадцять студентів професійно-технічних навчальних закладів області.
Три роки навчання і найкращі трактористи області демонструють свої вміння в полі. Одним з них є Олександр Андрійчук. Сьогодні найкращий учень Деражнянського ліцею, а в недалекому майбутньому орач без проблем виконав перше завдання практичного етапу конкурсу.
Учень Деражнянського ліцею при регулюванні плуга до оранки виконав всі правильно операції. Це регулювання глибини оранки, регулювання передплужників відносно корпуса. При виконанні правильно дотримувався вимог охорони праці.
Сам учень додає, складнощів у цьому завданні не помітив, адже за роки навчання добре опанував ази їзди на тракторах.
За три роки навчання я опанував всю е, сільгосптехніку. Мені тепер не важко це, ну, відрегулювати, допустим, там, чи е, від, відновити це, цю техніку. Е, ну, мене навчали це, досвідчені майстри, е, вчителі.
Усього на полі змагалося одинадцять молодих трактористів. Попередньо вони стали переможцями внутрішньоучилищного конкурсу. Та основну увагу при виборі представників училищ приділяли саме відношенню кожного учня до техніки.
Просто мати треба тяму до такого і любити це заняття через те, що якщо ти не любиш от, працювати з технікою, тобі не вийде воно ніяк, навіть якби ти ж хотів, ну ти не любиш цього. Ну, мо- буває таке, що зношені деталі, тяж, ну, рульове зношене так само. Ну, тяж, ну, тяжко деколи навіть їхати собі по дорозі, не то, що на полю. Потрібно все одно навчатися. Мастера навчають, ми стараємося, пробуємо, вчимося.
Коли виникло питання, на, виникло питання вибирати учня, тому що у групі є двадцять чотири чоловіки, треба одного тільки. Ну, він як один з кращих, любить техніку більше за всіх тих учнів, О, то ми вибрали його.
До речі, Лісоводський професійно-аграрний ліцей має досвід участі в таких конкурсах і неодноразово його учні та викладачі займали в ньому призові місця.
Конкурси фахової майстерності на кращого тракториста, на кращого е, зварника, на кращого слюсаря, кращого кухара-кондитера е, проходять на підставі наказів обласного управління освіти, ну тепер це департамент освіти, щорічно. Е, постійно в цих конкурсах приймають учні Лісоводського професійного аграрного ліцею. І в нас є здобутки, є протягом останніх п'яти-шести років зайняті перші місця. Майстри виробничого навчання, які Також е, систематично приймають участь у конкурсах фахової майстерності серед майстрів виробничого навчання. Такі майстри виробничого навчання, як Козютинський Микола Володимирович, Стьопкін Андрій Олександрович і Галюк Лариса Володимирівна, вони також займали перші місця на обласних конкурсах фахової майстерності.
До речі, стати переможцем в таких конкурсах нелегко. Судді та члени журі прискіпливо оцінюють кожного учасника. Загалом конкурс складався із теоретичної та практичної частин. Під час теоретичної частини учні складали тести. Практична частина складалась з двох завдань. В першому учні готували плуг та трактор до оранки.
Що вони повинні робити в першій частині практичній? Це е, відрегулювати глибину, вирівняти плуга, сцентрувати плуг, е, розставити передплужники, е, тяги центральні, зафіксувати, законтргаяти все і з дотриманням правил безпеки праці.
Друге завдання практичної частини учні виконували на ділянці розміром тридцять на п'ятдесят метрів.
Учасник повинен спочатку зробити е, розвальну збор, борозну, потім е, її е, заробити, скласти е, і ворати до складу. І учасник повинен дотримуватися і глибини під час оранки, і визначити ширину захвату плугу.
Усі умови конкурсу найкраще виконали учні Дунаєвецького та Городоцького районів. А саме, перше місце посів учень вищого професійно-технічного училища номер тридцять шість, що у селі Балин Дунаєвецького району, а друге – учень Лісоводського професійно-аграрного ліцею.